Оксиди – це складні речовини або бінарні сполуки, які складаються з двох хімічних елементів, одним з яких є оксиген. Як правильно написати формулу оксиду? Спочатку записуємо два елементи і символ оксигену завжди записуємо на другому місці. Наприклад, алюміній О. Далі зверху над елементами записуємо значення валентностей. Валентність елемента у вищому оксиді завжди дорівнює номеру групи, у якій він розташований. У нас над алюмінієм буде 3. У випадку змінної валентності вона буде вказана у дужках біля елемента у назві цього оксиду. А валентність оксигену дорівнює 2. Далі ми знаходимо найменше спільне кратне для значень валентностей, тобто таке найменше число, яке ділиться на значення валентностей обох елементів. У нас це буде 6. Далі знаходимо число атомів елементів, поділивши найменше спільне кратне на значення валентностей. Отже, 6 ми ділимо на 3 і біля алюмінію ставимо 2. Далі ми 6 ділимо на 2 і біля оксигену записуємо 3. Назви оксидів складаються так. Для елементів зі сталою валентністю це назва елемента плюс слово оксид. Наприклад, алюміній 2О3 – алюміній оксид, кальцій О – кальцій оксид. Для елементів зі змінною валентністю назва елемента плюс валентність плюс слово оксид. Наприклад, СО – карбон 2 оксид, СО2 – сульфур 4 оксид. Серед оксидів солетворні. Несолетворні оксиди – це такі оксиди, яким не відповідає ані кислота, ані основа. До них належать НО, N2O, СО, силіцій О. Солетворні оксиди – це оксиди, яким відповідають основи або кислоти. Солетворні оксиди поділяють на такі групи: кислотні, основні, амфотерні. Кислотні оксиди – це такі, яким відповідають кислоти. Наприклад, СО3 сульфур 6 оксид. Йому відповідає H2SO4 сульфатна кислота. N2O5 нітроген 5 оксид. Йому відповідає HNO3 нітратна кислота.
До кислотних оксидів належить більшість оксидів неметалічних елементів, наприклад, сульфур 4 оксид, карбон 4 оксид, фосфор 5 оксид, а також оксиди металічних елементів зі ступенем окиснення більшим аніж плюс 3, наприклад, хром 6 оксид, манган 7 оксид. Основні оксиди – це такі оксиди, яким відповідають основи, наприклад, натрій 2О, натрій оксид. Йому відповідає основа натрій OH, натрій гідроксид, або ферум оксид, ферум 2 оксид. Йому відповідає ферум OH двічі, ферум 2 гідроксид. До основних оксидів належать оксиди металічних елементів зі ступенем окиснення плюс 1, плюс 2, рідко плюс 3. Наприклад, кальцій оксид, натрій оксид, магній оксид, барій оксид, ферум 2 оксид. Амфотерні оксиди – це такі, що виявляють властивості як кислотних, так і основних оксидів. Наприклад, цинк О, цинк оксид. Йому відповідає цинк OH двічі, цинк гідроксид, а також H2 цинк О2 цинкатна кислота, або алюміній 2О, алюміній оксид. Йому відповідає алюміній OH тричі, алюміній гідроксид, а також H3 алюміній О3, алюмінатна кислота. Приклади амфотерних оксидів такі: берилій оксид, цинк оксид, плюмбум 2 оксид, алюміній оксид, ферум 3 оксид, хром 3 оксид. Фізичні властивості і значення оксидів. Основні та амфотерні оксиди при кімнатній температурі – це тверді речовини, наприклад, кальцій оксид, ферум 3 оксид. Оксиди металів можуть бути забарвлені у різні кольори. Оксиди лужних і лужноземельних металів зазвичай мають білий колір, наприклад, калій оксид. Хром 3 оксид зеленого кольору, меркурій 2 оксид червоно-помаранчевого, купрум 2 оксид чорного, а купрум 1 оксид червоного кольору. Серед кислотних оксидів є тверді речовини, наприклад, фосфор 5 оксид, силіцій 4 оксид. Є рідини, сульфур 6 оксид, хлор 7 оксид, а також газоподібні речовини, сульфур 4 оксид, нітроген 4 оксид.
Найпоширенішим рідким оксидом є гідроген-оксид – вода. Вода вкриває на 3/4 поверхню нашої планети, входить в значних кількостях до складу тіла будь-якої живої істоти. Силіцій-оксид – найпоширеніший твердий оксид. Він входить до складу ґрунту, глини та піску, гірських порід, так прозорий гірський кришталь і фіолетові кристали аметисту. Атоми силіцію і оксигену утворюють атомну кристалічну ґратку, тому утворені кристали тверді, тугоплавкі, але крихкі. Алюміній оксид – біла кристалічна речовина. В природі зустрічається у вигляді мінералу корунду, дуже твердої речовини, яка використовується для виготовлення наждаку. Інколи зустрічаються прозорі кристали корунду. Забарвлений сполуками хрому у червоний колір – рубін, а забарвлений сполуками титану та феруму у синій колір – сапфір. Рубін та сапфір – дорогоцінні камені. Ферум-триоксид надає характерного кольору піску, ґрунтам та іржі. Він утворює такі мінерали, як гематит, магнетит, з яких добувають залізо. СО2 – це вуглекислий газ, що його ми видихаємо в процесі дихання, а рослини використовують для фотосинтезу. Нітроген-2-оксид утворюється при електричних розрядах під час грози. Нітроген-4-оксид – газ бурого кольору, за забарвлення його ще називають лисячим хвостом. Часто він додає кольору диму, що виділяється з труб на металургійних підприємствах. Отруйним є також газ сульфур-4-оксид. Найотруйнішим із оксидів є чадний газ СО, що утворюється при нестачі кисню.